Увійти в тепер. Разом із позачасовим виміром приходить інший тип знання, той, що не вбиває дух, який живе в кожному створінні і кожній речі. Знання, що не знищує святість і тайну життя, а просякнуте глибокою любов'ю та повагою до навколишнього. Знання, про яке розум не має ані найменшого поняття. Покиньте свою стару шкідливу звичку постійно уникати теперішнього моменту і чинити йому опір. Зробіть ці зусилля своєю щоденною практикою. Переводьте увагу з минулого чи майбутнього на теперішнє. Виходьте з часового виміру при кожній нагоді. Якщо важко отак просто взяти і увійти в теперішню мить, спостерігайте за хронічною тенденцією розуму щосили уникати тепер. Ви помітите, що майбутнє сприймається як щось краще або ж гірше за теперішнє. Якщо уявне майбутнє видається кращим, ви сповнюєтесь надії і приємного очікування. Якщо ж гіршим, з'являється тривога. І те, і інше – ілюзія. Завдяки самоспостереженню присутність увійде у ваше життя. Тільки но піймаєте себе на тому, що відсутні, знайте, ви вже знову присутні, адже помітили власну відсутність. Якщо вам вдається спостерігати за своїм розумом, значить, ви більше йому не підвладні. З'явився новий вимір, те, що не є розумом, це ваша присутність, яка просто засвідчує буття. Спостерігайте за своїм розумом, думками, емоціями, власними реакціями в різних ситуаціях. Цікавтеся своїми реакціями так само завзято, як цікавитися ситуацією чи людиною, що викликала ту чи іншу реакцію. Помічайте, як часто ваш розум мандрує в минуле чи майбутнє. Не оцінюйте і не аналізуйте те, за чим спостерігаєте. Слідкуйте за думкою, відчувайте емоцію, спостерігайте за реакцією, але не перетворюйте їх на проблему. Згодом ви обов'язково помітите щось набагато більше, що криється за фасадом вашого розуму, безмовну присутність, яка свідчить сама за себе. Ви нарешті помітите мовчазного свідка.
У складних ситуаціях, що викликають сильну емоційну реакцію, від вас вимагатиметься особливо високий ступінь присутності. Наприклад, коли ваша самооцінка під загрозою або коли треба прийняти складне рішення, а вам страшно, коли все летить шкереберть чи підіймаються на поверхню емоційно заряджені спогади минулого. Спокуса стати несвідомим буде дуже великою. Реакція чи емоція заполонить вас, і ви самі станете реакцією. Ви будете змушені відіграти цю реакцію до кінця, як виставу. Будете виправдовуватись, помилятись, нападати, захищатись. Але пам'ятайте, усе це не ви, а реактивні моделі поведінки. Це ваш розум у його звичному режимі реагування. Ваше ототожнення з розумом підсилює весь процес, а спостереження за розумом повертає енергію назад. Ототожнення з розумом породжує ще більше часу. Спостереження ж створює новий вимір позачасовості. Енергія, яку ви відібрали в розуму, перетворюється на присутність. Коли ви збагнете, що означає бути присутнім, зможете значно легше робити вибір на користь позачасовості. Зможете входити в позачасове тепер щораз глибше і глибше, а повертатись у часовий вимір лише тоді, коли потрібно вирішити якісь практичні завдання. Навичка користуватися часом, минулим і майбутнім, задля вирішення практичних задач залишиться у вашому арсеналі і надалі, як і навичка користуватись розумом. Навпаки, присутність лише підсилить ваші здібності, і, звертаючись до розуму по допомогу, ви раптом зауважите, що він став гострішим і сфокусованішим. Головною метою просвітлених людей завжди є момент тепер. Однак їм вдається також утримувати час на периферії своєї уваги. Іншими словами, вони й далі користуються годинниковим часом, але вільні від часу психологічного.